Всім доброго раночку. Вас вітає славне місто Покровськ. Працюємо. Вчора мій друг, журналіст, задав таке питання, що зараз найбільше необхідно на фронті і яка найбільша небезпека на даний момент. Так ось показую вам. Ось таке скрізь. Скрізь вздовж дороги можемо побачити розбиті наші автівки з допомогою ворожих FPV-дронів. Тому логістика на даний момент це є найбільшою проблемою і найбільшою потребою, тому що автомобілі це, на жаль, розходний матеріал, і доводиться йти або пішки, або використовувати от таких залізних конів. Ну, слава Україні! Всім гарного, мирного, тихого дня. До зустрічі!